Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні до вашої уваги ось така пам'ятна обігова монета України номіналом в десять гривень. Зображено Антонівський міст. Ну, тобто, так, монета є дві тисячі двадцять третього року. Ну, аверс на даній монеті він е, такий самий, як на звичайній монеті номіналом в десять гривень, але реверс монети відрізняється. Ну ось така монета нам зображено, тут бачимо річка і так міст, Антонівський міст. Ну, до речі, Антонівський міст, хто не знає, то знаходиться в Херсонській області. Так, ну гурт монети він як на звичайних є так рифлений. Так, до речі, щодо тиражу, то він доволі таки великий і становить десять мільйонів примірників. Так, нещодавно вийшла пам'ятна обігова монета номіналом в десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року Національна поліція України. Монета є дві тисячі двадцять п'ятого року, також пам'ятна обігова монета. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має таку монету номіналом десять гривень. Антонівський так, міст. Ну, щодо ціни на дану монету, то вона є невеликою і становить від двадцяти гривень за монету. Також монета може потрапитися в обігу, тобто, тому що тираж монети доволі таки великий, десять мільйонів. Напишіть в коментарях, хто має таку монету. В мене є тільки одна така монета. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Слава Україні!